Денис, открой мне дверь.
Денис.
Да. Алло.
Да никто не откроет. Вот здесь я уже снял и видео наблюдение, понимаешь? Вот они сейчас не видят что. Поэтому они, прокурора будут вот так вот будут стоять. Алло, добрий день. Просимо, щоб під'їхала поліція.
Что, не можете зайти на работу, да?
Так ну что, я не буду на улице стоять. Есть. Открывай дверь.
А що тут у вас ще один вхід, да?
Ну, как видите, вот здесь. У заднего входа.
Так.
Но мне кто-то откроет дверь. Ну что я... Откройте мне дверь кто-то. Да, я тут стою.
Не відкривають?
Ну, как видите.
Вільний доступ до державної установи. Навіть з чорного ходу не пускають працівника прокуратури на роботу. Від вчорашнього ще, видно, не відійшли. Раз таке чинять.
Откройте мне дверь. Да, дай трубку Александр. Александр Николаевич, ну я не могу зайти в прокуратуру.
Ви знаєте, ми зараз викликали міліцію, міліція прийде і звідти поможе нам відкрити. І ви зайдете разом з нами.
Было бы неплохо.
Так оно і буде.
Бачите, шановний прокурор, тепер ви знаходиться в нашій овечій шкурі. Отак ми стоїмо кожен раз і стараємося зайти в адмінбудівлю, в якої отут у нас вічно щось висить і ніхто не хоче нам відкрити по 40 хвилин двері. Тепер ви з нами.
А от ця особа.
В одній лодці.
На улице дождь, нам холодно. Прокурора не запускають на роботу.
Бачите, ми вчора визивали поліцію, щоб
Ми вчора 40 хвилин простояли під адмінбудівлею, сьогодні стоїмо.
Нам вчора поліція сказала, ваші колеги, що ми обманюємо, що ми вільно заходимо, бо не зайшли, ми там були внутрі. Ага, ви вільно зайшли, каже. Ну тепер ми не обманюємо, тепер давайте робіть щось,
По 40 хвилин стоїмо.
відео.
відновіть вільний доступ до державної установи. Це державна установа.
О,
Добрий день.
доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Патрульна поліція Ужгорода, старший сержант Ісак.
Ми визивали поліцію.
Тут, відповідно, люди прийшли і, відповідно, зламали двері, бачите? Ага, будь ласка, зафіксуйте.
Ні, ми не двері ламали.
А чого ви не відкривали нам двері? Ми тут замерзли вже. Чого не відкривали двері?
У вас камери, все я вам покажу. Жодного інвентарного номера
Зафіксуйте це, будь ласка.
на цих речах
Що, просто інвентарного номера
Зафіксуйте цей факт.
нема.
немає.
Тобто ці речі не мають там висіти. Вони без інвентарного номера.
Скажіть, чим передбачено, що на цих речах має бути інвентарний номер? Будь ласка.
Ви хто такий?
Ні, ви
Шановний, може ви
Я
представте.
представитися?
Я черговий військової прокуратури, старший лейтенант юстиції Сегедій Володимир Юрійович.
громадянин, а я громадянин України. От показуйте документ. Покажіть документ.
Я вам представився.
Покажіть документ.
Документа при собі немає. Хай почекають, я піду документи.
На даний момент ніхто.
Добре.
Чекайте.
Що це таке, хай почекають, заходьте, там холодно.
Ні, нормально, нам тепло.
А вам тепло, ну будьте там, а нам холодно.
Що?
Працівники патрульної поліції маємо спеціальне посвідчення, в якому
А я простий працівник. А в мене теж є спеціальне посвідчення, що я можу ходити з цією кувалдою.
пред'явіть, будь ласка, це посвідчення.
Показую.
Я вам також можу показати посвідчення, у мене є дозвіл на носіння табельної вогнепальної.
А що, є окремий дозвіл на носіння кувалди?
Ні, дозвіл носіння табельної вогнепальної.
Вибачте. Сегедій Володимир Юрійович, бачите?
Дуже приємно.
Ви мене зараз штовхнули, ви не замітили?
Ні, вибачте, вибачте.
Вибачтесь.
От. Данацко Іван Іванович. Громадянин України, я вам можу навіть дати в руки.
Оце є його дозвіл жити і вільно заходити в державні
Будь ласка. Носити це ні,
А
установи.
це от документ, який посвідчує особу.
чого?
Будь ласка, цей предмет з прокуратури винесіть.
А чого я не...
Будь ласка, представтеся.
Я вам представила, Ступак Лариса Вікторівна.
Дайте, будь ласка, документ, який посвідчує особу.
А на якій підставі ви зараз у мене це питаєте?
Для того, щоб ви знаходилися в режимному об'єкті, відповідно,
Уже режимний.
Чому?
певний
<laughs> А що це таке режимний об'єкт?
Надайте мені, будь ласка, документ, що це режимний об'єкт.
документ дайте.
А покажіть, будь...
Вільного доступу до адмінбудівлі нема.
Відірвали замок, оскільки він не має інвентарного номера, не вважаю, що він не має права бути ці двері. Так. Так. Тут просто перший поворот направо, не наступний, а перший.
Опергрупу викликаєте?
Чекаю.
Ну так, чекаю слідчо оперативна група, вже слідча оперативна група.
Угу. Але на вулиці ми чекати не будемо, ми замерзли.
Можете стояти тут.
Будь ласка, почекайте тут.
Це є адмінбудівля.
Що?
То вільний вход.
Почекайте тут.
Ви що, я у вас на службі?
Це
Ви не
А чому ви так?
адмінбудівля, це вільний вход.
забуваєтесь трохи? Ви трохи не забуваєтесь?
Вільний вход з кувалдою?
Це ваша установа? Це ваша квартира? Що ви робите?
Людина з вільний вход. Людина зайшла.
Це державна установа?
Це державна установа.
Це належить установа громаді.
Ми чекаємо.
Будуть з'ясовувати питання пошкодження вами державного.
Ну, хочете, чекаю, там може почекайте.
Ти дивись, що вони тут роблять. Людина мерзла на вулиці, її не пустили на роботу. Це у них приватний закритий наркоклуб. Чому не запускають людей? Що вони ховають тут? Прокурор, він має слідкувати за додержанням законності і моїх прав. А він дивиться, що робить. Фальсифікатори справи сидять тут, фальсифікують і закривають двері, щоб ніхто не зайшов. Бо про вас уже відомо на всю державу.
Добре, добре, добре.
Зганьбили вже всю прокуратуру.
Прийшли люди, громадяни України, які кажуть, що вони не можуть зайти вільно в військову прокуратуру.
Ну, громадянин
Ну, не можуть вільно попасти у військову прокуратуру.
Це чий комп'ютер?
Зламали домофон на дверях, тому що на ньому немає.
Можете сказати, чий це нетбук? Ноутбук.
Не можу знати.
На ньому
Це, подивись, будь ласка, Іван, якщо це без інвентарного номеру, забирай, здаємо в поліцію. Забирай. Це без інвентарного номера? Номер є інвентарний? Номер інвентарний є? Покажіть, будь ласка.
Я не знаю, я.
Не знаєте? Ну це не ваше, якщо нема номеру. Я подивлюсь номер. Я лише подивлюсь номер.
Це знахідка.
Я номер подивлюсь. Будь ласка, покажіть мені номер. Не давіть мені руку.
Це знахідка.
Покажіть номер інвентарний.
Нема.
Його нема. Будь ласка, шановний поліцейський, оце знахідка, я заявляю про...
Нема на цьому.
Жіночко, дивіться, знахідку ви не можете теж рухати знахідку.
Дивіться. Я зараз заявляю вам про знахідку, зафіксуйте, бо зараз вони її уберуть.
Фіксуємо, фіксуємо.
Оце ноутбук, знахідка, я її зараз тут
Ну, покладіть, покладіть, добре, покладіть.
Оцей телефон знахідка.
знайшла. Це знахідка.
Добре, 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 хорошо.
Прошу оформити протокол про заяву про знахідку.
Приїжджає зараз, звичайно, зараз слідча оперативна група, слідчий опер участковий приїжджає на місце, експерти.
Знаєте, для чого я вам це кажу? Вони ще зараз утягнуть його і заховають, щоб ви просто зафіксували. От для цього я вам кажу.
Все, виїжджає слідча оперативна група сюди на місце, буде документувати, так, документує все, що ви тут знайшли.
Підтвердите, да, що я знайшла знахідку? Підтвердите? Дякую. Дякую. Дивіться, ми тут знайшли знахідку. Ми її вчора знайшли. Ніхто не сказав, чия вона. Сьогодні прийшли, вона знов тут. Це знахідка, інвентарного номеру нема на неї. І вона не чия. А якщо я заявляю про знахідку.
Чому ви такий висновок робите, що вона нічия?
Тому що інвентарного номеру нема, це ж державна установа.
А повинен бути інвентарний номер на будь-чому.
А особисті речі.
Звісно, в державній установі на всьому має бути інвентарний номер. Піднімаємо цей стул, має бути номер. Якщо нема номеру, питання, яким чином воно до вас потрапило? Хто його вам купив і приніс?
Ви прийшли з даним. Я прошу вас надати заяву або усну, яку я запишу.
А ви мене можете...
Дозвольте мені сказати, будь ласка.
А я маю право не слухати ваші прохання. Ви ж мої не слухаєте, двері не відкривали. Так що просіть, знаєте кого? Господа Бога. Мене не просіть ні про що.
Ви хочете звернутися, я вас прошу, зверніться офіційно листом.
Будь ласка, не нарізайте мені задачу. Я без вас знаю, що мені робити. Добре? Ви постійно намагаєтесь нас поставити в стіло. Стой там, тут не ходи, сюди не заходи, сюди не можна. Говори, пиши, диши. Ні. Ми будемо робити, ми в демократичній державі живемо. І будемо робити те, що не заборонено нам законом. А ви лише то, що закон вимагає від вас. Скажіть, будь ласка, де ваш керівник установи? Ми вчора його не застали, сьогодні. Не підскажете, де він є? Керівник ваш.
А ви запитайтеся заступника.
А заступник у вас один чи два?
Один. У нас один заступник.
Дякую. А ми, знаєте, вже другий день приходимо, вчора, сьогодні і не бачимо вашого керівника на роботі. А він де є?
Не готовий сказати.
Дякую.
Вчора мене просто не було цілий день, то я.
А заступник Крижановський є на роботі?
Ну, був, звісно. Так він не в коридорі стоїть.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ми другий день приходимо, нема вашого керівника. А де він є?
Такое, ви по зверненню, будь ласка.
Ціцак. А чого ви мене не слухаєте? Станьте, будь ласка, зупиніться. Я ж з вами розмовляю.
Хто там старший слідчий?
Ясно.
Я з вами розмовляю.
Прийміть громадян, а
Пройдіть. Прямий громадян.
Ви мене чуєте? Я задала питання, де ваш керівник установи? Його другий день нема на роботі. Скажіть, будь ласка, де ваш керівник?
Хто з вас старший?
Де ваш керівник? Де Цицак Олег? Ви не відповіли, де ваш керівник знаходиться? Другий день його нема на роботі. Де він?
А, пишу. Дайте.
А чого ви до них підійшли, а не до мене?
Тому що там.
Тому що він прокурор, а я простий громадянин?
Ні, тому що відповідне повідомлення було з військової прокуратури
Ні.
Ні, відповідно, спочатку зателефонував я.
поліції.
Нам.
Хто там зателефонував, там зафіксовано. А далі що робити?
Ну, добре.
Значить, зараз що ви хочете брати заяву?
Хто хоче писати, я відберу того заяву. Хто хоче?
Цицик Олександр, чи як?
Олег.
Нема на місці, да, керівника?
З'ясуйте, де він.
Керівник на місці, у судовому порядку.
Я не можу, я годину за ним ходжу, бачите, він не відповідає. Поможіть мені з'ясувати. Ми до керівника прийшли. Де керівник?
Кажуть, що зайняті, де вони
Да, зараз пару хвилин він буде, підійде.
спустяться, да?
Так.
Телефонувала не я, але повідомлення про зло.
А ви тільки що сказали, що ви тут.
Я телефонував.
Телефонував ось, Данацко.
Ага, а хто хоче писати заяву?
Я хочу писати заяву.
Дозвольте. Кажіть,
Пишете. Зараз ми вирішимо питання.
Ви почали з залякування?
А ви хто?
Або ми порушуємо справу, або я військовий прокурор Ужгородського.
А що, ви вже розібрались? А ви вже розібрались по справі, що ви вже лякаєте?
Я бачу зламані двері, я запитав, хто зламав двері. Я з вами не збираюся зараз сперечатися. Зараз проводяться слідчі дії.
Ви лише... А, вже проводяться слідчі дії. О, як цікаво.
Да, проводяться слідчі дії.
Покажіть посвідчення, що ви являєте.
Це вже слідчі дії. А що, вже відкрите кримінальне провадження?
Ви будете вносити чи яким чином?
Шановний пан прокурор, вже відкрите
А слідчі хто є?
Питання до неї.
Добрий день.
зараз громадянка, я відберу заяву.
Уже відкрите кримінальне провадження? Ви вже проводите слідчі дії?
Угу.
Зараз ви захочете, да? Писати заяву?
Прошу. Ну, зараз ми вирішимо. То
Ага.
А він уже проводить слідчі дії, ви чули?
питання, чи ми самі будемо. Ми самі можемо внестися і передати вам розслідувати, або ви внесетеся.
Представтеся, хто ви?
Я вже вам представився.
Так?
Відійдіть, не заважайте. Да.
Не штовхай.
А де ви були вчора? Вас не було на роботі. І сьогодні вас не було, ви лише прийшли. Він уже слідчі дії проводить.